Щелкнув.
Я щелкнув.
Щелкнув? Желізну дорогу не видно?
Ну, ще видно їх. От зліва є баки, я так розумію, що це тік для зерна. А от справа починається наша ділянка. І оце вона справа пішла до самого переїзду.
Отут желізна дорога приблизно.
От видно зліва желізну дорогу, яку вони собі зробили. Поїзда стоять. А це справа повністю ділянка наша. Аж туди до Телферів. І от сюди вона доходить до поперечної дороги. Тут зроблено осушення. Рів дренажний, який переходить на другу сторону. І от ми їдемо через желізнодорожний переїзд. Є вузькі колії, є широкі колії. І це дорога на Мостиська другі на перехід. Пограничний для залізної дороги.
Ось видно, вагони чекають на оформлення.
Хоч підстанції.